Багато постійних клієнтів жалі-, жаліються на те, що рекрутери дуже солодко розповідають, такі там солодкі вакансії, легка робота. Я сам цим грішу, тому що ми робимо рекламу. Якщо ми напишемо чесно, що ле-, важка робота, то на цю рекламу ніхто не буде реагувати, такий е, мотив. Але давайте так. Е, от ходити по східцям, е, по сходинам просто, ну, в принципі, просто. Якщо їх там, але легко, ну, ходити по сходинам, ну, вроді просто, шаг за шагом ми піднімаємось. Це просто, просто. Легко ходити по сходинам. Ну, якщо їх дві-три, тоді легко, якщо там перший поверх. А якщо дев'ятий поверх або двадцятий поверх, просто ходити по сходинам. Просто, легко, важко. Люба робота складна, люба. На теплицях, на складах з одягом, на косметиці, на пакування чая Ліптон, бредова вакансія, якої не существує. Там теж складно. Е, зоомагазин корм для попугайчиків. Там всюди будуть промишлені масштаби. Е, і я колись влаштував на таку вакансію, то жінки кажуть, ми по шість тонн в нічну зміну перегружаємо цього вонючого корма собачого. От це правда. Тобто, що я хочу сказати, що люба робота, вона складна, вона трудна, там треба працювати, там є норми, люба, але є плюси і мінуси вакансій. Е, мінуси вакансій на складах з одягом. Дуже багато ходите, цілий день на ногах, е, і сканер. Плюси вакансій. Швидко проходить день, кросівочки, футболка, виходите з новими речами, е, якби все просто. Мінуси теплиць. Там дуже жарко. Коли на вулиці жарко, то там іще ж е, більша температура. Але плюси теплиць. Немає нічних змін, е, багато годин, двісті вісімдесят — триста двадцять, безкоштовне житло, все в пішій доступності і просто ходиш, підрізаєш, пасинкуєш листочки. Е, мінуси м'ясокомбіната. Да, м'ясокомбінат — це м'ясо, все. Але там завжди будуть години і завжди будуть нормальні ставки. І всі жінки, яких я туди відправляв, вони заробляли більше шести тисяч злотих навіть в минулому році. сім тисяч злотих, сім тисяч чотириста і так далі. Плюси якої-то любої роботи на світі є плюси і мінуси. Але ну, нельзя сказати, що якась робота хороша, якась погана. Є роботи, на яких працюють люди, але на всіх роботах треба працювати, на всіх є якісь норми, але є акорд, є не акорд, але норми є, руки в брюки не получиться. Ось, так що Звертайтесь до агенцій, до нормальних, е, де офіційне працевлаштування, де ставка мінімум двадцять два тридцять сім, де є відгуки про роботу, о, фото житла, відео з роботи, якісь відомості про роботу. Е, Ведіть нормальний діалог з рекрутерами, і дуже велика вірогідність, що ви поїдете на нормальну роботу і, е, будете грязними заробляти шість-шість з половиною тисяч злотих, чистими буде від п'яти, від п'яти тисяч п'ятисот злотих нето. До нових зустрічей!